Людей було багато, я бачив, як люди горіли в машинах, і бачив, як люди лежали. Не особо я перелякався, я вибіг з машини, подивився, що все набагато могло бути хуже, і все, і сообщив своїм рідним, що зі мною все добре. Ну, осколки пройшли, там, де я сидів, не пройшли. Воночки, стойка, крило, двері, все повело. Всі лобовики, все всередині, все поодлітало, всі пластмаски.
По цій дорозі сюди. Вийшов туди, де пожар був на повороті. Влучив, мабуть, КАБ, і все миттєво посипалось скло, люди всі полягали на землю, ну і почався великий пожар. Ну, це практично в епіцентрі оця будівля СТО захистила, що взривна волна все пішла туди на сторону зупинки.
Згорів, кабінет згорів, магазин згорів, з тої сторони ще один бокс, там машина стояла, мотоцикл тюнінговий, все згоріло. Один дом, який був мастерською, він вважається як жилий, ну, ми його використовували як майстерню, згоріла. І оце таке, що бачите, блядь. На станції нікого не було. Постраждали люди, які були в автомобілях, які їхали на світофорі. Там три машини, наскільки я знаю.
Метрів звідси є високоповерхівки. Ну, я на 10-му поверсі живу. Просто чудом не потрапив сюди, тому що повернувся з тренування. Намагався сюди йти, мені потрібно було зустрітися тут з людиною. Тобто тут, ну, отут, отут, отут мої знайомі, ну, працюють. Я просто деяких не додзвонився і одразу сюди прибіг. І, ну, на щастя, з моїми знайомими все добре.
Метрів звідси є високоповерхівки. Ну, я на 10-му поверсі живу. Просто чудом не потрапив сюди, тому що повернувся з тренування. Намагався сюди йти, мені потрібно було зустрітися тут з людиною. Тобто тут, ну, отут, отут, отут мої знайомі, ну, працюють. Я просто деяких не додзвонився і одразу сюди прибіг. І, ну, на щастя, з моїми знайомими все добре.